Всім привіт! Ви дивитеся серію відео «Це ОРГАН, крихітко». Мене звати Світлана Позднишева, і сьогодні ми зазирнемо за лаштунки органів і дізнаємося, хто ж вони, таємничі регістри. Якщо ми підійдемо до фортепіано і торкнемося його клавіш, ми почуємо, як молоточки ніжно вдаряють по струнах. Якщо ми підійдемо до гонга і вдаримо по ньому, ми почуємо, як глибокий низький звук лунає по залу. Якщо ми підійдемо до органу і захочемо почути його звучання, натиснемо на клавіші і нічого не почуємо. Тому що ОРГАН, на відміну від інших інструментів, має безліч звучань. І спершу нам треба оприділитися, що ж ми від нього хочемо. Власне, ці органні тембри і називаються регістрами. Але що це взагалі таке, як він виглядає? Погляньте нагору. Ви бачите ряд труб з одного матеріалу, однакової форми, лише різної довжини, по одній трубі на кожну клавішу мануалу. Власне, це і є РЕГІСТР. Труби одного виду мають один тембр. Саме ці труби відносяться до педалей і звучать ось так. Погляньте сюди. Кожна ця жовта клавіша має іншу назву і відповідає за інший РЕГІСТР. Кожен з них звучить інакше. І це все можна змішувати між собою. Які ж бувають регістри? Для зручності їх поділяють на кілька груп. Перша з них називається принципале, що перекладається як головний. Це найтиповіше звучання органу. Органи бувають дуже різні, малесенькі на чотири регістри і велетні, де кілька сотень регістрів, але жоден з них не обходиться без принципалів. Ось так він звучить. Якщо ви подивитеся на позначення регістрів, то крім назви та порядкового номера зможете побачити ще одну цифру. Вона називається футами. Що ж це означає? Справа в тому, що крім різних тембрів, регістри відрізняються по висоті звучання. Це означає, що РЕГІСТР, який є восьмифутовий, нота до першої октави буде звучати ніби основним звучанням, так само, як нота до першої октави на фортепіано, до прикладу.
Якщо ж ми увімкнемо регістр з позначенням шістнадцять фут, то та сама нота звучатиме на октаву нижче. чотирифутовий на октаву вище, двохфутовий на дві октави вище і трьохфутовий, однофутовий на три октави вище. Зараз, коли я граю, ви чуєте окремі висоти, ви можете їх почути. Але коли вже я буду грати, ви просто почуєте іншу барву звучання. Це так само, коли ви змішуєте різні фарби, ви берете два кольори, змішуєте і отримаєте новий третій, і вже не бачите початкових фарб. Що таке фут і звідки ці позначення? Справа в тому, що чим коротша труба, тим вище її звучання. Чим довше, відповідно, тим нижче. У мене є дві труби, відповідно, ця буде нижче звучати, і ця на октаву вище. І ці фути, вони, власне, позначають довжину труби. шістнадцять фут, відповідно, звучатиме нижче, ніж вісім фут. І таким чином органісту легше розібратися, який регістр як буде звучати. Але є ще цікавіші регістри, які звучать не на октаву чи дві вище основного звучання, а на певний інтервал. До прикладу, на терцію. Ось цей регістр називається терц. Ось основне звучання. А зараз ви почуєте терцію через октаву. Ось так, власне, звучить та сама нота, яка щойно звучала ось так. І коли ми їх поєднаємо, ви вже нове звучання почуєте. Ось як це звучить в музиці. Ще одна цікава група регістрів називається мікстури. Їх особливість у тому, що на кожну ноту приходиться не одна труба, а від трьох до семи. Вони дуже маленькі, розміром з олівець, а то й менші, і, відповідно, звучать дуже високо. Під назвою регістру також вказується, скільки труб, власне, приходиться на цей регістр. Тут, до прикладу, їх шість. Ось так звучить орган без мікстур. І ось так з ними.
Дуже урочисто і потужно. Всі регістри, які ми згадували до того, відносяться до однієї групи – принципали. Наступні відносяться до флейт. Це найтихіші і найніжніші тембри. Високі флейти створюють справді казкове звучання. Ще одна група регістрів називається штрайхери, що означає струнні. Найчастіше вони імітують звучання гамби, це давня віолончель, або сучасної віолончелі. Деякі з них мають такий ефект тремтіння, ніби вібрато на струні. Штрайхери є зазвичай досить тихими, дещо темними і гугнявими тембрами. Наступна група регістрів називається язичкові. Вони імітують звучання різних духових інструментів, такі як гобой, кларнет, фагот, англійський ріжок, труба, туба та інші. Звідки така цікава назва? Справа в тому, що труби, про які ми говорили до того, є всередині пустими, і звук утворюється самим стовбом повітря всередині. Язичкові ж всередині мають таку пластинку металеву. Коли повітря попадає всередину труби, ця пластинка вібрує і, власне, вона створює звук. І вона називається язичком. Давайте ж послухаємо, як вони звучать. Ось таким є гобой. А ось так заклично звучить труба.
Дуже низький, дещо гугнявий тембр фагот, який ідеально підходить для зображення слона. Регістри можна змішувати у неймовірній кількості комбінацій. Саме це таке різноманіття тембрів і робить орган унікальним інструментом. Сподобалось відео? Став лайк. Залишилися питання? Пиши у коментарях, і ми обов'язково відповімо на них у наступних відео. Попереду багато цікавого.